Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні, друзі, є така в нас новинка. Хто пам'ятає Ігора в Попелях, де був Гермес, була така кобила Лиса. Мама Герди і мама, бляха, забув, як та друга називалася кобила. Лошиця. Кобила Лиса. Кобила Лиса з Івано-Франківська повернулася знов до нас на Львівщину. Має от таке от таку от лошичку. Має таку маленьку красуню. Кобила Лиса. От таку маленьку вродила нам красуню. Її тут щось кров мішана, то тата, по-моєму, як я не брешу, не помиляюсь, по Обамі. Син Обами був попереднього господара. І от є кобила Лиса. Кобила Лиса знов повернулась до нас на Львівщину. Старосамбірський район. Тепер буде у нас.
No.
Вона зараз знаходиться у Старосамбірському району. Приїхала до нас з Франківщини.
Не знаю, кобилу собі. От така.
Від нас поїхала на Франківщину і повернулася до нас з Франківщини знов на Львівщину.
Так.
От такі от справи. Кобила Лиса. Кобила Лиса знов жеребна, але не знаю, ну, покрита, але не знаю, яким жеребцем. Не буду брехати. Того я не знаю. От така красуня з такою маленькою гарною донечкою повернулась до нас на Львівщину.
Так. Так.
Так що господару респект, повага. Придбав собі таку красуню. Кобила дає гарні лошата. То вже хто слідкує за каналами, той знає. В Ігора є дочка її, Герда.
А.
Моцна кобила. Лошата вона всі дає, ну, залежно який жеребець, звісно, то є теж. Але лошата вона дає дуже гарні. Сама гарна, поставна, широка кобила, велика. Так що, скажімо, нехай радує, тішить нового господара. Хай буде здорова, приносить маленьке потомство господарю, а там все буде добре. Така от красуня. Кобила Лиса. Наразі буду вам всім дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. І от такі справи. Всім гарної неділі, гарного настрою, будьте здорові.